Скільки разів принцеса Діана хотіла покінчити життя самогубством? Хто винен в її булімії та яким вона бачила своє життя поза межами королівської родини? Сьогодні відповіді на ці питання ми почуємо саме від леді Діани, а точніше з книги Ендрю Мортона «Діана. Справжня історія з її вуст», до створення якої принцеса нібито доклала руку. Сьогодні вже, на щастя, ми маємо змогу прочитати цю книжку українською мовою, за що невимовно дякуємо українському видавництву «Фабула». Ну, а я нагадую, що мене звати Катя Пономаренко, і сьогодні ми розберемо мемуари принцеси Діани. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Коли я вам кажу, заварюйте кавуську та вмощуйтеся за улюбленою книжку, це не просто слова, це справжній call to action. В реаліях сьогодення дати змогу перепочити своїй психіці хоча б півгодинки – це не забаганка, це справжня необхідність. Тому заварюйте каву від двадцять п'ять Coffee Roasters та всідайтеся читати мемуари леді Діани. Це харківський бренд свіжо обсмаженої кави, а коли як не зараз підтримувати українські бренди. В їхньому асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава, смаколики та кавові аксесуари. Вважаю однією з переваг цього бренда не лише асортимент їхньої кави та її якість, а й сервіс. Менеджери в них просто бусинки. Вони залюбки допоможуть в Директі підібрати вам каву згідно ваших вподобань. От, наприклад, як мені, любительці кави з гірчинкою. У двадцять п'ять Coffee Roasters навіть є подарункові набори. Скоро День матері, не гайте час. Кава – це завжди класний подарунок, особливо за вигідною ціною. Тому разом з двадцять п'ять Coffee Roasters даруємо вам знижку мінус двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. За промокодом royal двадцять, який діє протягом місяця з моменту публікації цього ролика. Всі посилання на соцмережі двадцять п'ять Coffee Roasters шукайте в описі до цього відео. Нехай смакує! Діана, її справжня історія. Такою була назва книжки Мортона, яка вийшла шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зараз на екрані ви навіть можете побачити першу обкладинку. Як ми розуміємо, перше видання суттєво відрізнялося від сучасного, адже зі смертю леді Ді Мортон неодноразово вносив певні доповнення до книги, але про все по порядку. Звісно, шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за цією книгою вишукувались черги не менші, ніж минулого року за мемуарами принца Гаррі. Книга викликала неабияку цікавість у суспільства, адже в ній докладно описувалися суїцидальні спроби принцеси, нещасливий шлюб та її боротьба з депресією. На момент публікації книги Букінгемський палац заперечував будь-яку співпрацю принцеси з Мортоном, але пізніше виявилося, що Діана була основним джерелом книги. Як це викрилося? Здебільшого винятково зізнанням самого Мортона. Про це він пише у передмові до книги. Мовляв, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року йому пощастило познайомитися з доктором Джеймсом Колтерстом, Другом принцеси ще з часів дитинства. У дорослому віці вони на якийсь час втратили контакт, але згодом поновили спілкування. Ендрю познайомився з Джеймсом під час написання чергового репортажу, а після того, як Мортон дізнався про дружбу Діани з Колтерстом, журналіст сам взявся налагоджувати стосунки з доктором, бо вважав того корисним контактом. На щастя Мортона, Діана жалілася Колтерсту на проблеми в шлюбі, втім Джеймс волів про це не говорити. Діана ж, за словами Мортона, була на межі. Вона розуміла, що Чарльз, його оточення, його друзі та піддані роблять з неї божевільну, навіжену жінку, якій нібито тільки примарюється, що її чоловік зраджує їй з іншою жінкою. Тож принцеса шукала спосіб, як дати громадськості зрозуміти, яким є її справжнє життя в палаці і наскільки полоненою вона почувається в цій золотій клітці. Так поступово Діана почала придивлятися до співпраці з Ендрю Мортоном. Оскільки зустрічатись напряму з журналістом було необачно, вони залучили до процесу передачі інформації спільного друга Джеймса Колтерста. Саме він передавав принцесі питання, які ставив Мортон, а потім аудіозаписи принцеси письменником. Зі слів Колтерста, Мортон пише, що перед кожним аудіозаписом Діана висмикувала шнури з телефонів у вітальні Кенсінгтонського палацу і щільно зачиняла двері. Вона дуже сильно боялася, що їх підслуховуватимуть і задум не вдасться. Чи проходив збір інформації ідеально? Ні, зовсім ні. Після серії статей Мортона про розлад у шлюбі Уельських невідомі перерили офіс журналіста. А за півроку до публікації самої книги принцесу попередили, що Букінгемський палац знає про її співпрацю з Мортоном. Як пише автор, виверження вулкану розпочалося сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тобто за дев'ять днів до офіційного релізу книги, коли з'явилися перші уривки з книги на шпальтах газет. Байдужість Чарльза довела Діану до п'яти спроб самогубства, так називався перший уривок з книги, який опублікувала преса. Критика була різкою і безжальною, книгу осуджували, а численні книгарні та супермаркети відмовлялися виставляти її на своїх полицях. Вона стала найбільш забороненою британською книжкою в дев'яностих, пише Мортон в останній редакції мемуарів. Втім, зрештою, після публікації принцеса таки отримала ту підтримку, на яку розраховувала, адже тисячі жінок надсилали листи в Кенсінгтонський палац зі словами, що їхні історії дуже подібні до Діани. Вони також переживають харчові розлади та зради своїх чоловіків. Написання цієї книги дало Діані надію на можливість таки розлучення з Чарльзом та відчуття, що свобода вона десь-десь поруч. Щодо структури самого видання, книга поділена на три частини. Перша, найцікавіша, це відредагована розшифровка аудіозаписів Діани. Я вам раджу прочитати цю книгу хоча б заради цих ста сторінок. Це пряма мова принцеси, ти ніби розмовляєш з нею сам на сам, і оця інтимність спілкування, вона відчувається. Роял, хто вже прочитав, якщо ви відчували те саме, коли читали цю книжку, напишіть мені про це у коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Друга частина – це художня біографія принцеси, яку красивою літературною мовою писав Мортон. І третя – розповідь, а скоріше спостереження самого Мортона про події в Б К Р та країні після виходу книги та смерті леді Ді. Ми з вами зараз розбираємо тільки першу частину книги, тобто слова самої принцеси. Решту я вам теж обов'язково раджу прочитати, оскільки вона написана більш літературною художньою мовою, проте основана на інтерв'ю друзів Діани. Тобто ці люди, вони бачили всю цю історію, трикутник цей <laughs> кохання а, збоку, і в них теж є там дуже такі цікаві спостереження. Тож обов'язково підтримайте українське видавництво гривнею, обов'язково придбайте книгу, адже саме таким чином ми можемо показати видавцям, що нам цікава royal тема, і в наступному, в подальшому, в майбутньому вони будуть перекладати для нас інші королівські бестселери. Ендрю, як і годиться кожному біографу, розпочинає книгу з дитинства леді Ді. Як на мене, це просто надважлива частина мемуарів, оскільки раніше все, що я знала про дитинство Діани, було взято винятково з української преси. Ми не знали багатьох важливих факторів і деталей про дитинство майбутньої принцеси, а ці глави суттєво змінили моє ставлення до принцеси та дали розуміння багатьох її вчинків. Тож своє дитинство Діана називає нещасливим, адже батьки були надто зайняті розлученням. Вони з братом тільки те й бачили, як плакала мама після сварок з їхнім батьком, а подеколи Джон ще й бив Френсіс на очах дітей. В чотирнадцять років Діана вважала себе безнадійною. Я ніяк не могла осягнути, чому мене сприймають за якусь надокучливу прикрість. Такими словами Ді характеризує свій підлітковий період життя. Хоча завдяки численним статтям в українській пресі ми з вами то і запам'ятали, що Діана не була ліпшою ученицею в школі, бо, мовляв, всі ці науки не лізли їй в голову, проте книга Ендрю Мортона хоча б пояснює, чому так сталося і як до своєї успішності ставилася сама Діана. Прочитавши книгу, можна зрозуміти, що Діана навчалася погано через великий рівень стресу. Батьки розлучались, воювали за дітей, сварились, мама плакала. От, будь ласка, і отримайте перші психологічні травми в дитинстві. Це раз. А друге, згідно книзі, Діана дуже переживала, що не могла освоїти традиційні предмети. Почувалася недолугою, особливо на тлі брата молодшого, якому набагато легше давалися всі традиційні предмети. Втім, Діана зазначає, що і Чарльз, її молодший брат, дуже важко переживав розлучення батьків. Маленькою Ді постійно чула його плач за мамою в сусідній кімнаті, але заспокоїти малого ніхто не приходив. Також дітям було складно навчатися в школі, адже на той момент розлучення було ще чимось диким для суспільства, і вони були єдиними дітьми в класі, в яких були розлучені батьки, тож почувалися вони точно як білі ворони. І ще один міф, який розвінчується книжка, це те, що матір просто в якийсь момент зникла з родини, втекла і не займалася дітьми. В книзі Мортона все зовсім навпаки. Френсіс активно боролася за дітей з Джоном Спенсером. Як пригадує Діана, мати постійно плакала, коли забирала дітей на вихідні до себе, адже за два дні їх треба було повертати назад до батька. Мачуху Рейн діти просто ненавиділи, бо думали, що вона забере в них тата. Вже будучи дорослою, Діана пригадує велику сварку з батьком та мачухою, а все через те, що на репетиції весілля Чарльза Спенсера Джон та Рейн дуже грубо спілкувалися з матір'ю Діани Френсіс. Тоді Діана вступилася за матір. Після тієї сварки батько не розмовляв з Ді півроку, а мачуха не розмовляла з нею ще на момент виходу книги, тобто на дев'яносто другий рік. Втім, Діана не жалкувала про ту свою поведінку, адже після інциденту до неї підійшла мама і сказала, що за нею не вступався ніхто вже двадцять два роки. Коли ж захворів батько Діани, то принцеса лише впевнилася в тому, що була права на рахунок Рейн, оскільки коли у Джона Спенсера стався крововилив у мозок, мачуха усіляко перешкоджала дітям зустрічатися з батьком в лікарні. Втім, граф таки одужав і, як пише Мортон зі слів Діани, став зовсім іншою людиною, втім, не уточнюється, якою саме людиною він став. Після закінчення школи Діана оселилася в Лондоні з, в квартирі з подружками, і це був найкращий період її життя. В той момент вона підпрацьовувала нянею, і це було для Діани щастям. Втім, майбутня принцеса працювала не тільки нянею, але й прибиральницею. Як каже Діана, це була додаткова робота по вівторках і в четвергах, а інші будні дні вона працювала в дитячому садочку, і цей графік був для неї чудовим. Леді Спенсер каже, що знала королеву з дитинства, адже Різдво англійські аристократи проводили в замку Сандрінгем. Втім, маленькою Діана не дуже любила так проводити королівські канікули, але вибору не мала. За словами майбутньої принцеси, вона ніколи добре не спілкувалася ні з принцем Ендрю, ні з принцем Едвардом. Навіть поки вони були дітьми. Про Чарльза і Енн мова не йдеться взагалі, я думаю, це через очевидну різницю у віці. Втім, переконана, всіх нас найбільше цікавить зустріч подружжя в дорослому віці. Діана пригадує, як Чарльз вперше приїхав в їхній родинний маєток Елторп зі своїм лабрадором Гарві. Принцеса каже, що, побачивши Чарльза, подумала про те, що він виглядає дуже сумним. Того дня вона трималась осторонь від принца, адже, цитата, «леді з мене була геть ніяка, товстенька, незграбна, без краплі макіяжу». Втім, Діана таки привернула увагу спадкоємця престолу, адже веселилася того дня від душі. Він підійшов до неї після вечері, вони потанцювали, а потім принц попросив Ді показати йому родинну галерею. Втім, тут втрутилася старша сестра Діани Сара, яка сама пішла показувати принцу галерею.
Вони подеколи зустрічалися ще два роки, поки Діану не запросили на тридцятиріччя принца. Тоді Сара зрозуміла, що все, цю битву за принцеве серце вона програла молодшій сестрі. Після дня народження вони зустрілися ще раз у друзів. Тоді Чарльз тільки-но відвідав похорон графа Маунтбеттена, тож Діана весь вечір йому співчувала, і після цієї розмови, як пише леді Ді, вона проходила в дуже байдужому тоні, але Чарльз її таки запросив на яхту «Британія». Згодом Діана разом з родиною своєї сестри Джейн, її тодішній чоловік Роберт працював помічником секретаря королеви, була вимушена переїхати до Балморала. Ось тут, я так розумію, Діана вперше знайомиться з Камілою Паркер Боулз, а Чарльз починає запрошувати Діану на пікніки і прогулянки. Так і зароджується їхній роман. Хоча, за словами Діани, стосунки розвивалися з Чарльзом досить неспішно, проте роман довелося прискорити, коли про зв'язок пари дізналась преса. А тоді жити в лондонській квартирі Діані та її подругам стало просто нестерпно. Дуже скоро Чарльз подзвонив Діані і сказав, що треба поговорити про щось важливе. А вже ж жіноча інтуїція їй підказувала, що то буде освідчення, тому Діана майже не спала в ту ніч. Проте, попри, скажімо так, такий розвиток подій, вона вже розуміла, що в їхньому романі є хтось третій. Вона вже це відчувала. Наступного дня у Віндзорському замку принц запитав у леді Спенсер, чи не погодиться вона вийти за нього заміж, і Діана чомусь сприйняла це як жарт, а потім все ж таки погодилася. І тут треба віддати Чарльзу належне, він таки перепитав неї, чи розуміє вона, що згодом їй доведеться стати королевою. Як розповідає сама Діана, внутрішній голос повідомив їй, що королевою вона ніколи не стане, а її роль буде важкою. В той момент Діана вперше зізналася Чарльзу, що вона його кохає, на що у відповідь отримала від принца вже знану фразу «хоч би що це не означало».
Whatever in love means.
Через два дні після освідчення Діана вилетіла до Австралії, де жила її матір, щоб розпочати підготовку до весілля. За словами принцеси, вона дуже сумувала за своїм нареченим, проте він не подзвонив їй жодного разу. А по поверненню їй просто з його офісу передали букет квітів без особистої записки. Втім, хоча, на думку Діани, роман з Чарльзом розвивався дуже поступово, преса миттєво відкрила полювання на майбутню принцесу. Журналісти винаймали квартиру навпроти будинку леді Ді, могли дзвонити їй у другій ночі, а також Діану могло одночасно переслідувати аж до тридцяти автомобілів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Звісно, такий тиск призвів до нервового зриву. Як пише Мортон, зі слів принцеси, вона плакала сама у чотирьох стінах, не в змозі з цим впоратись. І ось тут починаються перші паралелі з Меган Маркл. За словами леді Спенсер, вона не отримувала жодної підтримки ні від Чарльза, ні від прес-служби палацу. Ніхто не хотів їй допомогти у боротьбі з журналістами. І поки Діана потерпала від папараці, Чарльз дзвонив їй і розповідав, як важко живеться бідолашній Камілі Паркер Боулс.
Бо саме вона потерпала нібито від тиску папараці, адже біля її дому чатувало аж чотири фотографи, в той час, коли за Діаною ганялося десь тридцять. Втім, як сама Діана зазначає, вона ніколи не скаржилася Чарльзу на переслідування папараці. Трохи легше Діані стало, коли пара офіційно оголосила про свої заручини. Як пише сама леді Ді, вона не встигла оговтатись, як вже жила в Кларенс-Гаузі, який слугував їй нібито готелем. Також цікавим фактом є і те, як Діана обирала свою заручальну обручку. І якщо ви думаєте, що принц Чарльз став на коліна, відкрив перед нею цю прикрасу і благав вийти за нього заміж, то це зовсім не так. Реальність була набагато жорстокіша. В книзі ці дві події, як освідчення і отримання каблучки, взагалі не описуються як послідовні або одночасні. Діана обрала каміння для обручки вже коли після освідчення минув певний час, і то принцесу запросили до ювеліра під приводом, що, мовляв, принцу Ендрю треба обрати перстень-печатку з нагоди його двадцятиодноріччя, тож ти дитинку теж обері, будь ласка, собі каміння для заручальної обручки. Про романтику тут навіть не думайте. Вже коли Діана мешкала в Кларенс-Хаусі, вона отримала запрошення на обід від Каміли Паркер Боулс. Камілі було дуже цікаво побачити заручальну обручку майбутньої принцеси, тож Діана погодилася. Ну, як же ж відмовити найближчій подрузі свого майбутнього чоловіка? Ніяк. Втім, як згодом показало життя, той обід був потрібен саме Каміллі, а не Діані, бо Паркер Боулс, можна так сказати, мацала ґрунт, тобто намагалася дізнатися, які заходи в майбутньому Діана планує відвідувати з чоловіком, чи подобається Діані, наприклад, полювання, бо саме полювання слугувало, скажімо так, прикриттям для зустрічі Камілі і Чарльза. На щастя Каміли, Діана сказала, що полювання їй не до душі, тож відвідувати їх вона не збиралась. На жаль, Діана задовго до весілля знала, що Чарльз кохає свою близьку подругу, бо майбутня принцеса сама неодноразово чула ці таємні зізнання принца Камілі, а за два тижні до весілля Діана побачила той браслет, який Чарльз хотів подарувати Камілі нібито на прощання. Чи розуміла леді Спенсер, що з того королівського човна треба тікати? На щастя, так. І, якщо чесно, цей момент в книзі мене дуже сильно порадував, адже це спростовує поширену думку про Діану. Мовляв, вона сліпо любила Чарльза, ні на що не звертала уваги, не могла за себе постояти і взагалі думала, що щось там зміниться. А-а-а, зовсім ні. Вона розуміла, що вона потрапила в халепу і хотіла це зупинити, хотіла себе врятувати, але, на жаль, не наважилася через відсутність підтримки з боку родини. За день до весілля Діана заявила сестрам, що не може вийти за нього заміж, бо він кохає іншу, на що сестри, на жаль, не схопили молодшеньку з Кларенс-хаузу і швиденько її звідти не витягнули. Вони лише сказали, що Діана пізно схаменулася, адже її обличчя вже на всіх кухонних рушниках Британії. І це, як на мене, просто переломний момент як в книзі, так і в житті самої леді Діани. Все могло б бути зовсім інакше, якби сестри підтримали молодшу.
В ніч перед весіллям у Діани стався великий напад булімії, вона їла все, що бачила, і толком не спала, бо її розмістили в спальні, вікна якої виходили на вулицю Мел. З мемуарів принца Гаррі ми знаємо, що саме на цій вулиці в ніч перед весіллям збираються піддані, щоб вранці привітати наречену або нареченого, і, що логічно, всю ніч йдуть гуляння. Тобто, якщо твої вікна виходять на вулицю Мел, то спати ти цієї ночі точно не будеш. Так сталося і з Діаною. Як пише сама Ді, в день весілля вона почувалася ягнятком, яке йшло на забій. Коли Діана йшла церквою до вівтаря, то шукала поглядом Камілу. Тоді Ді ще сподівалася, що вінчання її з Чарльзом покладе кінець роману Паркер Боулз та принца Чарльза, але всі ж ми знаємо, чим закінчилася та історія. Втім, Діані вдалося зібратися, зробити реверанс перед королевою, і, за її словами, того дня вона почувалася дуже закоханою в свого чоловіка. Але думаю, що недовго, бо протягом медового місяця Чарльз тільки те й робив, що постійно думав про Камілу. В його щоденнику були фото Каміли, а на заходи він одягав запонки з переплетеними літерами латинськими «Ц». І ні, то не були запонки від Шанель, то були переплетені букви ініціали імен Чарльза та Каміли. І він цього не приховував. В той момент напади булімії у Діани стали просто геть жахливими. Вже за кілька місяців після весілля Діана була одержимою Камілою, вона їй снилася, вона тільки про неї думала і взагалі не довіряла Чарльзу. Вже в жовтні Діана почувалася настільки розбитою, що вперше вдалася до спроби самогубства. Вона хотіла перерізати бритвою зап'ястки, і це просто шокує, але треба віддати належне королівській родині, адже вони відреагували на цей інцидент і зібрали для Діани всіх провідних спеціалістів. Втім, на жаль, психотерапія на той час ще не була такою розвиненою, як сьогодні, тому Діані просто прописали антидепресанти, і на цьому все. Перша поїздка у Уельс була дуже важкою для Діани, адже вона вже була вагітною, а під тиском палацу, гормонів та медіа молода принцеса просто не справлялася зі своїми обов'язками. З'явитися на публіці перед фотокамерами для неї були просто тортури. Посилилася булімія, нудота. Саме в цей період вона стає проблемою для палацу, адже вона постійно скаржиться, не може виконувати своїх обов'язків, їй постійно погано, і цим вона дошкуляла як Чарльзу, так і всьому персоналу. Після того, як одного разу Діана відмовилася їхати до Корнуолла через самопочуття, Чарльз змусив її почуватися винною за це, тож у відчаї вона вагітною кинулася зі сходів. Як пише Мортон, втім без жодних уточнень, підіймати принцесу першою підбігла королева, вона була абсолютно нажахана, уся тремтіла, пригадує принцеса. Чомусь Діана каже, що знала, що не втратить дитину, і все обійшлося винятково синцями в області живота. Чарльз же майже не відреагував на інцидент, поїхав кататися на конях, а по поверненню подивився на Діану так, що в його погляді вона прочитала тільки зневагу.
Дату народження принца Вільяма узгоджували з графіком гри принца Чарльза в поло. Принаймні так нібито стверджує принцеса в книзі Мортона. Пологи довелося стимулювати, бо вона просто не могла б більше виносити тиск з боку преси. Діана каже, що хрестини Вільяма були теж для неї ще тим випробуванням, робилося безліч фото, і ніхто взагалі ніяк не реагував на і не цікавився її самопочуттям та самопочуттям дитини. Тур Австралією теж став ще тим випробуванням для Діани, бо її наче жбурнули у глибоку воду. Втім, вже з роками принцеса переоцінила той досвід і навіть назвала його дієвим, адже саме протягом того тижня вона навчилася бути королівською особою. Втім, тут же зазначається, що ніхто в Австралії не підтримував і не допомагав принцесі пережити медійний тиск і публічний захват. Вона почувалася виснажливою та самотньою. Сама Діана каже, що по поверненню в Британію вона була зовсім іншою людиною, більш зрілою і дорослою. А ще вона вперше зрозуміла, що нею цікавляться більше, ніж Чарльзом, і це його дратувало. Свою лють та злість він зганяв на ній. В цьому ж уривку розвінчується і міф про те, що сама принцеса була тією людиною, яка наполягала на тому, щоб в тур взяти маленького принца Вільяма. Згідно книзі, це була пропозиція тодішнього австралійського прем'єр-міністра, на яку охоче погодилися Вельські. Вони взагалі ні з ким не узгоджували це питання. Діана каже, що за шість тижнів до народження принца Гаррі вони з Чарльзом були неабияк близькі, але після народження хлопчика все пішло шкереберть. На хрестинах молодшого сина Чарльз нібито підійшов до тещі і сказав, що був розчарованим тим, що в нього народився другий хлопчик, бо він дуже сподівався на дівчинку. Імена обидвом синам Діана обрала сама і назвала синів Вільямом та Гаррі, бо це була краща альтернатива іменам Артур та Альберт. Через п'ять років шлюбу і вже кількох спроб самогубств Діана вчинила третю. Каже, що хотіла ввечері поговорити про щось з Чарльзом, а він не хотів її слухати зовсім, тож вона взяла в руки канцелярські ножиці і почала різати собі груди та стегна. Було багато крові, а він не реагував. Життя леді Ді трошки прийшло в норму, коли на горизонті з'явився Моріс Ліпсейдж. Так звали першого психолога Діани, який дійсно їй допоміг подолати булімію. Терапія в них була стандартна, зустрічі раз на тиждень за розмовою. Ліпсидж був першим, хто сказав, що справа не в Діані, а в Чарльзі. Він допоміг Ді відновити її самооцінку і запропонував читати психологічну літературу. За півроку терапії Діану було вже не впізнати. Напевне, саме терапія допомогла Діані почати відстоювати власні інтереси і кордони на сорокаріччі Камілиної сестри Анабель. Напередодні святкування принцеса виразила неабияке бажання відвідати цей захід, хоча до цього намагалася уникати гайгровську компанію. Перед тим, як увійти до зали, Ді вирішила, що сьогодні з нею припинять робити дурочку, тому цілунок з Камілою вона замінила на рукостискання, а згодом залишилася з Паркер Наодинці, як сама того і хотіла. Того вечора Діана заявила, що знає про все, що відбувається між Паркер Боулс та її чоловіком. Втім, Каміла до останнього не визнавала і наполягала на тому, що вона лише дружить з принцем Уельським. Проте з часом Паркер Боулс таки здалася і сказала Діані наступне: «Ти отримала все, чого хотіла, у тебе закохані всі чоловіки світу, у тебе двійко прекрасних дітей, чого ти ще хочеш?» Але ж було очевидно, і Діана, і Каміла хотіли лише одного – кохання Чарльза. Але в цій битві, очевидно, вигравала Паркер Боулс. Того ж вечора Діана визнала перед Камілою, що являється перешкодою для них з Чарльзом, і навіть перепросила за це. Принцеса просила лише не сприймати її як останню дрепу. Вже наприкінці книги Діана каже, що мріяла про те, щоб Чарльз забрав свою прекрасну леді, узгодив всі справи в палаці та забрався на край світу, а титул Уельських залишив їй та дітям, поки вони не стануть повнолітніми. За таких умов вона б не почувалася у пастці, if you know what I mean. Вона дуже хотіла жити своїм життям, спокійно подорожувати, одружитись і ще раз закохатись. Ну а на цьому поки що все. Сподіваюся, вам було приємно та цікаво провести зі мною цей час. Тож на всі ваші думки я чекаю у коментарях. Ну і вже традиційно, Боже бережи короля, слава Україні, донатимо на Зе Се У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.